Вітаємо вас на каналі Живосвіт. Дивовижні явища природи. Листопад, вітер, замерзання води на ставку, квітування рослин, веселка на небі, розпускання бруньок, утворення плодів, відліт птахів, снігопад, грім і блискавка. Усе це природні явища. Вони відбуваються незалежно від людини. Багато явищ природи пов'язані з певною порою року. Їх наявність підкаже нам, яка пора року настала. Тане сніг, квітнуть проліски, подовжується день, повертаються з теплих країв граки. Це буває навесні. Літо впізнаємо за сонячними днями, теплими дощами, грозами, цвітінням квітів, дерев, дозріванням смачних ягід. Осінь можна впізнати за такими явищами: листопад, перші заморозки, дозрівання плодів, достигання злаків. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Снігопади, хуртовини, льодовий покрив на озерах і річках, бурульки на дахах, ожеледиця – це ознаки зими. У природі все має свій час. Весна пробуджує життя, літо дарує тепло, щедрі врожаї. Осінь прикрашає землю золотим листям, а зима вкриває її білою ковдрою. Кожна пора року особлива і по-своєму красива. Разом вони утворюють чудове коло життя природи, яке повторюється з року в рік.